В Біблії написано, ми читаємо, що трапилося. Історія говорить, що трапилося. Вони скотилися через мораль. Грецьке царство було, тому що Біблія писалася грецькою мовою. Греки собі сказали так, ми недавно були в Греції, і там вони собі придумали таку думку. Хм, ті володіють мечем, ті землею, ті цими ресурсами. Давайте ми побудуємо університети. Якщо ми будемо навчати молодь і саме будемо навчатися, тоді всі до нас будуть їхати. І всі гроші будуть їхати до нас. І вони заложили такі інститути, як Оксфорд, як англійські університети, де люди навчалися, вони були іменними, вони були знаменитими і вони були історично навченими. І всі історії, які ви хочете зараз знати подлинну історію, треба їхати в Грецію. Греція, Єрусалим. Оце два місця, де все зберіглося. Все писалося на грецькій мові. Біблія писалася на грецькій мові. І Грецька імперія. Подивіться, скільки богів поставили. Я як приїхав туди, дивився, де апостол Павло проповідав у Турції, там була грецька територія. Я думаю, як же він міг проповідувати до двадцяти тисяч людей? А коли я піднявся наверх, і мій колега стояв внизу, без мікрофона було чути амфітеатр великий, на тридцять, можливо, тисяч людей, можливо, більше, я не можу порахувати навіть. І така акустика була, так легко було Павлу проповідувати. І там вони все поклонялися, кричали Артеміда Єфеська. І це все кануло в лето. І цього немає через моральні перекоси. Тепер Господь багато говорив до людей, багато навчав, інколи звинувачував. А ось тут цікава історія, до чого я підвожу зараз. Він пішов на молитву, пішов на гору і молився цілу ніч. Шановні, бувало таке, що ми ніч проводимо в молитві з Богом. Бувало колись, що ми даємо годину для Бога. У мене є одна проповідь «Віддайте десятину Богу». Дехто скаже, ага, за гроші говорять. Гроші – це одна сторона, но інша дуже цінна. Сказав Христос кесареве, віддайте кесарю, а Боже віддайте Богу. А що Богу належить? Тіло наше, бо ми є храм Божий, і Дух Божий живе в нас. То якщо Боже треба віддати Богу, значить треба Богу віддати час, а Богу віддати десятину. І я порахував, якщо в день віддати годину для Бога, тобто почитати Біблію, разом з дітьми, тато сяде, поговорить з внуками, внучками, з жінкою, помоляться, порозсуждають годину. За рік представте собі, скільки часу. Представте собі, а що за життя трапляється.
Але ми не маємо дав навіть п'ять хвилин. Інколи ми молимося дві хвилинки. Інколи в нас автоматична заучена молитва. В нас немає часу, ми забігані, ми спішимо, ми рвемося, хочемо більше заробити, більше зробити, щось побачити, встигнути. Спішимо, спішимо. Є багато цінностей на землі. І гроші, і здоров'я, і дім, і сім'я, і будинки. Але цінніше і саме цінніше на землі – це є час, якого так недостатньо. Ось-ось і знов відлітає рік і кане в лету. Христос спускається з гори Єлеонської, іде в храм. Ми не одного разу бували в Єрусалимі. Но в той час Єрусалим, який був побудований, всередині вміщав понад вісімсот людей. А все подвір'я, яке було загороджено, вміщало двадцять тисяч. В той час в Єрусалимі було всього-навсього двісті тисяч жителів, коли будувався храм Соломона. І коли з Христом люди завжди ходили, то саме мало, говорить історія, це було від п'ятсот. Коли ми читаємо натовп, натовп, натовп слідував. Натовп означало від п'ятсот людей і вище. Значить, якщо він йшов в храм, то саме мало там було п'ятсот людей, а можливо тисячу. Тому що більша кількість було п'ять тисяч чоловіків, плюс жінки і діти, ми рахуємо п'ятнадцять. І ось Ісус, який навчав там учнів і людей, він читав їм із Слова Божого. І в той момент, коли він їх навчав, приводять жінку, яку взяли на гарячому. Знаєте, в українському тексті і в російському тексті, ну так не звучить, як звучить в англійському тексті. В англійському тексті написано «She was taken in action», тобто вона була взята на гарячому. В action, тобто в той час, коли вони були разом. А в Біблії написано в українській інтерпретації, в російській, вона була просто взята в перелюбі. В англійській трошки більше підкреслює, як застали її. І коли ці фарисеї і книжники привели до них Ісуса і поставили цю жінку, вони прийшли, щоб звинуватити. У мене за декілька хвилин буде дуже коротка промова, і я хочу показати чотири категорії людей. Давайте ми так розділимо. Одна категорія, друга, третя, четверта. Чотири категорії. І тоді ми будемо дивитися, на яку лавочку ми маємо з вами сідати. В якій категорії ми знаходимося? Я разом з вами. В цій категорії, в цій категорії, в цій чи в цій категорії. Чотири категорії. Там були люди разом з учнями, які прийшли слухати Ісуса. Там була жінка, яка була взята на гарячому. Там був Син Божий Ісус. І там була еліта священників, служителів, проповідників, пасторів, євангелистів, місіонерів, книжники і фарисеї. Чотири категорії людей на одному місці.
А Ісус, коли її привели, залишає навчання і нахилився, почав писати щось по землі. Це нам говорить про те, що, напевно, Ісус уже не був у храмі, тому що храм поміщав вісімсот людей. Напевно, він вийшов з храма, тому що натовп людей прийшов. Я думаю, там було декілька тисяч. І це була вулиця. І він нахилився і щось по землі пише. А тоді вони кажуть: учителю, учителю. Ісус каже, що ви хочете, кажіть. Ось ми привели до тебе оцю жінку. Її взяли на гарячому. Вона була в гріху моральному, перелюбі. А ти знаєш, і ми читали Тору, закон Мойсея. І в ньому чітко Бог із чотириста шістдесят пунктів написав одне слово. Таких людей необхідно привселюдно побивати каміння. А ти що скажеш? І знак запитання. Я думаю, наступила мертва мовчанка. Здавалося, все затаїлося. А знаєте чому? Тому що Син Божий сказав, я не прийшов зруйнувати закон Мойсея. Так ми читали, правильно? Я прийшов доповнити. А яким чином? Я не прийшов зруйнувати те, що було дане колись. І ось тут перед ним визов, серйозний визов. Якщо сьогодні людина в сучасному світі зробить якийсь переступ, або якесь зло, або переступить закон, є суддя, є адвокат, є заступництво, є люди, які рішають, інколи тягнеться місяцями. В той час ізраїльський, якщо рішення було прийнято зараз, виконання проходило через годину. В той час, коли її людину вели за місто, була зібрана квита людей, які брали каміння, побивали камінням і додому тільки давали звісточку після того, як людина вже була наказана. Моментально було в дії. І остався серйозний історичний момент. Стоять священники, книжники, люди, учні, Христос і жінка, яку привели і взяли в гріху. Ось що робити, скажіть? Нарушити закон Мойсея учитель не мав права. Йти проти нього люди би звинуватили. Це була така риторика, де не знали, як поступити. Як приходить хлопець один до професора і каже: професоре, ти сьогодні нас навчав, а ось відповідь ти не маєш, а я маю.
І він каже, скажи, у моїй руці пташечка, яку я зловив, жива чи мертва? І професор відповідає з усмішкою, залежить це від тебе. Якщо ти хочеш відпустити, вона полетить. Якщо ти хочеш рукою здавити, вона буде мертва. І учень був посоромлений від відповіді сідовласого професора. І ось тут зараз дилема. Як її рішити? Що робити? Я задаю запитання, скажіть, будь ласка, коли жінку взяли на гарячому і привели до ніг учителя, жінка чинити гріх перелюбу не може сама. Там має бути двоє. Скажіть, ну а де дівся чоловік? Де дівся мужчина? Чому взяли тільки жінку? А де він був? А він, напевно, так думаю, Біблія не каже, заткував десь ззаді за фарисеями, тому що він був один із наших. Один із них. Тому що не хотіли його звинуватити, а тільки жінку привели. І сказали, ми хочемо, щоб ти дав відповідь. Що ми маємо робити? По закону Мойсея так написано, побивати таких камінням. А ось ти, новий проповідник, нової епохи, нового вчення, що скажеш? Ось нас в селі так колись вірили. А ось прийшли деякі християни і кажуть, треба Євангелію читати, треба пісні разом співати, треба багато проповідників мати, а ти що скажеш? Ось колись така наука була в комуністичний час, а ти що зараз скажеш? І ми стали на перехресті, що робити? І тут була дуже серйозна дилема. І тоді Христос робить одне запитання, каже до людей. Я думаю, що в той час ті книжники фарисеї, які прийшли до учителя, вони трошки мали совісті. Ви бачили де-небудь людей, які такі дуже сердиті, злі, забирають, крадуть, сваряться. Ну, але совість десь є, правда? Десь всередині щось працює. Десь щось спрацьовує так, що все-таки людина повертається на добре. Бувало таке чи ні? Зустрічалося в вашому житті? А? Бувало так. От, напевно, вони були, ну, трошки совість мали. І він тоді підняв очі і каже привселюдно до всіх. Так, ви праві. По закону Мойсея таку жінку необхідно побивати камінням. Але хто з вас може це зробити, робіть. Якщо ви святі і якщо ви без гріха, підніміть камінь і кидайте на неї. І нахилився, знов пише. Ну, правда, правда, брат єпіскоп, дехто проповідує, каже, ну, так я теж чув. Каже, що він писав їхні гріхи, так?
Ну, є таке, да. Ж кажу, що він їхні гріхи писав. Я не знаю, чи він всі написав, бо хтось думає, ну, ага, це твій сусід, це Петра гріх, ну, а це Павла гріх, це Андрія. Один, ну, він ж до себе не брали. Може так, може не так. Він знову пише, хто з вас перший без гріха? Давай кидай камінь. Тепер дивіться, категорія або чотири категорії людей, які були там. Перший момент. Де ділися учні, які були з ним? Де були люди, які були з ним? Тому що коли він підняв свої очі, він не побачив ні учнів, ні людей, ні фарисеїв, ні книжників, а тільки одна жінка разом з Ісусом. Де вони ділися? Вони дивилися на реакцію тих, які були в довгих халатах. Йшли книжники з фарисеями із Торою під рукою. І йшли для того, щоб стояти рядом. І якщо Ісус скаже, не можу відповідати, вони швиденько раз відкривають, ось така голова, ось такий віршик, ось так сказав Мойсей. Побивайте камінням. Вони несли цю Тору. І тут, коли Ісус каже, ви без гріха, візьміть камінь і киньте на неї. І в той час старший відчув, що совість його мучить, почав, піднімаючи халати, задком, задком і назад втікати. А за ним його менші, ще менші, ще менші. Священники з книжниками втекли. То куди простому люду діватися? Вони зрозуміли, що якщо вони на такому рівні служіння відчувають себе грішними, що ж нам говорити? І вони тихенько-тихенько, можливо, аж недалеко, але відійшли від учителя. Залишився він і жінка одні. Двоє. І він запитався в неї, жінко, де ті, які тебе звинувачували? Де вони? Немає їх, каже, каже жінка. І тоді Ісус відповідає, оце був переломний момент. Іди і більше не гріши, я також тебе не звинувачую. Оце серцевинка, оце ізюмінка, оце та проповідь, яку ми проповідуємо в цілому світі. Але я хочу подивитись на першу категорію. Перша категорія – священники, книжники, які навчали, які Євангелія знали, які Тору читали, закон виконували. Для них була унікальна можливість, історичний момент. Такого більше ніколи в історії у них не повторився. Цей момент зустрічі з учителем. Навіть в грішній іпостасі, навіть в неправильних думках, навіть в тому, щоб звинуватити, взяти до учителя, винести вирок, побити камінням, немає різниці. Але був шанс історичний.
Не піднявши халати, задкувати назад, а ступити крок вперед, стати на коліна на пильній дорозі перед Ісусом і сказати: так, Господи, ця жінка по закону повинна вмерти. Вона вчинила великий гріх, морально перекосу. Але коли ти сказав, хто без гріха, ми не можемо назад йти, ми йдемо до тебе, тому що ми також відчуваємо, що і ми грішні. І нам треба спасіння, і нам треба Месія, і нам треба Ісус, а ти, Син Божий, зійшов на землю вмирати. Вони загубили і згубили момент історичний ступити крок до Ісуса і сказати: ми грішні, каємося. Другий момент. Жінка, можете собі уявити, як тремтіло її серце. Була молода, симпатична, але та, яка любила вулицю і нічне життя, попалася на гарячому перелюбі. Для неї було все. Кінець життя, вирок, перед нею стояв законодавець. Не просто суддя тимчасовий, не просто адвокат або група адвокатів, а той, який створив закон, той, який дав на Сінаї Моїсею слово, той, який сказав так робити. Ось він стоїть, законодавець, перед жінкою, яку створив. І серце тремтить, але внутрішнє відчуття відчуває. Я стою не просто перед законодавцем, не просто перед Богом, я стою перед Спасителем. Вона не спішила втікати. Можна було дати втіки, можна було нажати на ноги. Немає з тих, хто звинувачують, немає книжників, фарисеїв. Втікай, жінка! Але вона знала від учителя: я грішна, якщо буду втікати, то я помру з моїм гріхом, і мене чекає смерть і ад. Але коли я залишуся, то є надія спастися. І вона залишилася. І ще один момент. Чому Ісус, який мав право взяти камінь, якщо фарисеї і книжники не мали права цього зробити? Тому що совість їхня мучила їх, і вони пішли додому. То його право було дуже правим, тому що він був творець, і він створив людину, і дав закон. Він мав право це зробити. Чому Ісус це не зробив, скажіть? Чому Ісус не взяв камінь? Чому Ісус не дав вирок? Чому Ісус не підписав? Чому Ісус не вбив? Чому Ісус не сказав, я готовий це зробити? Тому що я творець закону. А я вам скажу чому. Це був той момент, коли Ісус від Віфлієму йшов до Голгофи.
І проходячи до Голгофи, він забирав усі гріхи по дорозі, щоб пригвоздити їх на хресті і померти. І коли він йшов по дорозі з тяжким хрестом на своїх плечах, якого підганяли свінцовими наконечниками, плітками, і він падав, кров'ю обливався, потом обливався, сили не стало, впав під хрестом. Симона попросили, неси, поможи. Оце був момент, коли він йшов по дорозі. І коли він йшов по дорозі на хрест, то він йшов не вбивати, а спасати, прощати, милувати і зціляти. Оце була його місія. Він і в це село прийшов з цією місією. Він проходив по вашій вулиці, по ваших домівках. Він стукався через радіо, через пастора, через молитви, через зібрання, колись тато, мамо, дідусь, бабуся. Він проходив твоїм селом. І він стукався до тебе і казав, відчини, я хочу прийти вечеряти. Шановні мої, сьогодні моральний перекос збудоражує розум людський. Чому написано в Біблії, все люди во время Ноя изменили, совратились. Не було ні одного, написано в російському тексті, ні одного. Всі мали розум свій сплутаний. І Бог вигубив. В часи Лота така сама історія повторилася. Відступили на моральному полі. Бог вигубив Содом і Гомору, мертве море сьогодні. І в Біблії написано, як було в часи Лота і Ноя. Так буде в час приходу Христа. Моральні перекоси. Тому то сьогодні це зібрання, щоб застерегти тебе, дівчина красива. Твоє тіло храм Божий, в тобі Дух Божий, на тобі печать Господня, капля крові на твоїй голові. Ти від голови до ніг помазана Богом на служіння Йому, а не для гріха. Хлопець дорогенький, служи Ісусу, люби Його і віддай своє життя для Нього. І Бог так благословить тебе, що ти не можеш уявити, що трапиться в твоїй долі. Встанемо зараз. Будемо дякувати ще за врожай. Будемо дякувати за все, що дарує Його воля. Будемо дякувати за край благословенний. Україна має сорок процентів родючої чорної землі. Статистика світова. Україна входить в десятку країн, яка має волю для проповіді Євангелія. Ви не бачили ті країни, в яких я бував, коли приїжджаю, мама стоїть на колінах, і троє-четверо діточок взаді. Сльозами моляться, Боже, поверни нашого чоловіка, це кормільниця наша, бо він п'ять років в'язниці. За що? Проповідь Євангелії.
Шановні, ми маємо чудовий час, чудовий край, чудову церкву. Все Бог нам дав. І сьогодні день подяки. Я хотів би задати тобі запитання, якщо ти відчуваєш, що тобі треба прощення, капля крові Ісуса, омити твій гріх, мінус, простити тебе, сумління мучить, щось не так. Я не знаю, можливо, всі віруючі, але, можливо, тобі, віруючому, треба сказати: Ісус, прости мене. Я не туди зайшла і зайшов. Підніми свою руку, ми помолимося за тебе. Не стидайся, не бійся. Якщо ти є на цьому місці, тобі треба ця молитва. Бачу, бачу вашу руку, бачу, бачу вашу руку, бачу, бачу вашу руку, бачу. Ви знаєте, якби я був би на вашому місці, я би пішов би допереду. Я би не йшов би назад з піднятим фартухом. Я би йшов би допереду, до Ісуса. Я би став би на землю перед Ним, грязна пилюка. І я сказав би: Ісус, я не втікаю від Тебе. Моє сумління мучить мене, я каюся, прости мене, Ісус. Хто підняв свою руку, пройдіть сюди допереду, ми помолимося за вас. Не бійтеся, не стидайтеся, пройдіть сюди. Хто підняв свою руку, пройдіть сюди ближче, станьте рядом. Браття, пастори, прийдіть, станьте рядом. Давайте ми помолимося разом. Пройдіть сюди, хлопці, дівчата, молоді, незалежно скільки вам років, можливо, діти. Вам треба Ісус, вам треба капля крові від Нього, щоб Він вас простив, омив своєю кров'ю, благословив, допоміг вам служити Йому в чистоті, в доброму сумлінні. Ще проходьте, проходьте. Хто ще останній? Хто остався? Хто останній? Хто останній? Хто останній? Не стидайтеся. Ми не кличемо вас до пастора. Це не є театральна вистава. Ми кличемо вас до Ісуса. Сьогодні буде той момент, коли вам буде треба стояти біля нього, і в нього, і Він скаже: іди, і я прощаю тебе. Я не звинувачую тебе. Більше не гріши. Я люблю тебе. Я вмирав за тебе. Я життя віддав за тебе. Тому то я на Голгофі до останньої каплі крові віддав за твої гріхи, твоє сумління, твої мінуси і твоє життя. Я, Ісус, Він каже,